Велика Британія надаватиме Україні розвіддані після того, як це припинили робити Сполучені Штати. Видання «Гардіан», посилаючись на джерела в уряді, пише, що це буде інформація з супутників, наземних станцій, літаків спостереження та навіть таємно розгорнутих наземних сил. Раніше ділитися розвідувальною інформацією з Україною пообіцяла також Франція. Напередодні країна вивела на орбіту новий військовий супутник. Інформацію з нього буде отримувати не лише Париж, але й партнери Німеччина та Бельгія. Вони також інвестували в проєкт. Це вже третій розвідапарат такого типу і, принаймні, на зараз останній в програмі французького Міноборони. Більше військових супутників в Європі має тільки Італія. Вона запустила п'ять космічних апаратів, які працюють на оборонну галузь. Учасники екстреного саміту лідерів Є С підтримали план переозброєння країн Союзу, який раніше презентувала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Тепер Рада Є С має терміново проголосувати за залучення ста п'ятдесяти мільярдів євро на оборонні закупівлі. Також лідери закликали затвердити новий пакет воєнної допомоги Україні, хоча Угорщина традиційно була проти. Головні заяви з Брюсселя зібрала Леся Головіна.
Після екстрених зустрічей в Парижі та Лондоні європейські політики збираються в Брюсселі. Саміт відбувається на фоні нової американської політики і щодо підтримки Києва, і щодо стосунків з Європою.
Європа має відповісти на цей виклик і цю гонку озброєнь і мусить виграти. Я переконаний, що Росія програє гонку озброєнь, так як Радянський Союз програв подібну гонку озброєнь з тридцять років тому.
Для мене найважливіше переозброїти Європу. Витрачайте, витрачайте на оборону і стримування. Ось найважливіший меседж. І, звичайно, треба і надалі підтримувати Україну.
Оборона Європи та підтримка України – два нероздільні питання, переконані європейські лідери.
Звичайно, безпека і оборона Європи не відокремлена від безпеки і оборони України. І зміцнення України дуже важливе для зміцнення нашої власної оборони. Тому ми тут, аби підтримати Україну в досягненні всеосяжного, справедливого і тривалого миру.
Президент Франції Еммануель Макрон твердить, майбутнє Європи не повинно вирішуватися у Вашингтоні чи Москві. Заради безпеки Париж обговорить можливість прикрити союзників власною ядерною парасолькою.
Давайте прояснимо ситуацію, в якій ми перебуваємо вже три роки. Чому європейці та інші нації опинилися в таких обставинах, пов'язаних з Україною? Тому що агресор є ядерною державою. Отже, цілком правомірним є те, що Європа повинна розглянути можливість ядерного стримування.
Президент України називає першочергові кроки для завершення війни. Це тиша у небі та на морі. Його пропозицію підтримують інші європейські лідери.
Ми вітаємо те, що український президент дав зрозуміти, що готовий до того, що зброя не працюватиме в повітрі та на морі. Це створить основу для припинення вогню та мирного розвитку. Нам зрозуміло, що найважливіше, щоб Україна залишалася суверенною, демократичною та незалежною державою. І це буде нашим завданням.
Екстрений саміт відбувається в критичний для України момент, коли Штати зупинили постачання озброєння і надання розвідданих.
Ви дали сильний сигнал українському народу, українським воїнам, цивільному населенню, всім нашим родинам. І дуже добре, що ми не самотні. Ми це відчуваємо і знаємо. Величезне вам дякую за все.
За підсумками саміту лідери погодили комюніке, хоча фінальний текст виправляли вже в день прибуття лідерів. Усе через позицію Угорщини та Словаччини. Словацький прем'єр Фіцо хотів додати вимогу про відновлення транзиту російського газу нашою територією. Прем'єру Угорщини Орбану не подобалося, що Є С наполягає на допомозі Києву. Врешті, із формулюванням про подальшу підтримку документ ухвалили без Будапешта. двадцять шість голосів проти одного.
Я думаю, що Європа собі цього дозволити не може. Угорщина точно ні.
Серед іншого, там йдеться, що Україна та Європа мають бути за столом перемовин, а мирна угода міститиме гарантії безпеки. Лідери Є С також погодили план переозброєння Європи, який раніше представила президентка Єврокомісії.
План переозброєння Європи передбачає виділення до восьмисот євро на оборонні інвестиції. Він надає країнам-членам фінансовий простір для інвестування в оборону. Це дає можливість інвестувати в українську оборонну промисловість або закуповувати військову техніку, яка одразу потрапляє в Україну.
Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.